В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Громадські активісти та журналісти Рівненщини звернулися до бійців правого сектору із проханням відмовитися від носіння зброї.
Вами зараз лякають оцих от людей, які підтримують тих, хто прапори чужої держави вішає в Криму. Вами лякають Схід.
Відкрита зустріч сторін відбулася у будинку вчених. Перед початком весняно-польових робіт фермери області обговорили нагальні проблеми ведення господарства.
При таких нестабільній фінансовій системі в державі це кредити – це не вихід.
Унікальну виставку відкрито в обласному краєзнавчому музеї до 200-річчя Тараса Шевченка. Головний експонат – щит з Київського майдану, на якому зображений Великий Кобзар.
Шевченко, наш Кобзар, надихав цих бійців на оці подвиги.
Одразу 9 нагород різного гатунку вибрали юні рівненські плавці на чемпіонаті України серед 14-річних у Євпаторії.
Декілька років підряд вже ми в призах. Цей чемпіонат проходив на короткій воді, і в нас басейн є 25-метровий.
Громадські активісти та журналісти Рівненщини заявили про обурення поведінкою членів правого сектора. Відтак вони оприлюднили відкрите звернення лідерів організації з пропозиціями припинити відкрите носіння зброї та не прикривати незаконні дії міліції, прокуратури. Під зверненням підписи 6 десятків людей. А сьогодні відбулася зустріч громадськості та правого сектора. З деталями Тетяна Климчук.
Імпульсивна поведінка в районній прокуратурі керівника правого сектора в західному регіоні Олександра Музичка викликала осуд у багатьох. Місцеві активісти, які ініціювали обговорення цієї ситуації, констатують, відеокадри, які розлетілися інтернетом, створюють негативне враження як про Україну загалом, так і про Рівненщину зокрема.
Вами, пане Олександр, вами зараз лякають оцих от людей, які підтримують тих, хто прапори чужої держави вішає в Криму. Вами лякають Схід. Давайте якось зробимо так, щоб вами більше не лякали.
Висловити своє обурення діями правого сектора прийшла мати прокурора Андрія Таргонія, якому Олександр Музичко напередодні перед об'єктивами відеокамер надавав стусанів.
Я прихильниця Майдану. У мене сьогодні питання до правого сектору. Ми будемо правову Україну будувати чи будемо послуговуватися ідеями, які сьогодні висовують кримінальні злочинці? Ви сьогодні цікавитеся, Музичко, про минулим чиїмсь? Розкажіть про своє минуле. Ви кримінальний злочинець.
Натомість Олександр Музичко переконаний, своїми діями змусив працівників прокуратури взятися до діла і своєї вини не відчуває.
Я жалію тільки про одне, Що я пішов сам, а нехай би пішли ті люди, які були незадоволені. Треба було мені туди стати в стороні, попити газ водички з бульбашками і подивитися, як народ незадоволений цим, рознесе управління міліції і районну прокуратуру. А тоді я подивився, що сказали ви.
Звернулася громадськість до керівництва правого сектору із пропозиціями припинити відкрите носіння зброї. Кажуть, ситуація в країні стабілізувалася, відтак потреби в ній немає. Щоправда, це питання викликало дискусію.
Ярош не ходить з автоматом по Майдану.
Я тобі ще раз поясню, Володимир. Ти поїдеш зі мною до Яроша.
Попри осуд частини присутніх, представники правого сектору повідомили, автомати складати поки що не будуть.
Усі, хто ходить з автоматами, в нас є посвідчення по зброї. Я, як деякі журналісти звертались до начальника міліції, він вам сказав, що маємо посвідчення дозвіл на зброю. Це раз. А за те, що ми ходимо без зброї, по нашому законодавству, з мене можуть взяти штраф 57 гривень. Хто хоче прийти до мене за штрафом, хай прийдуть випишуть квитанцію, я їм дам 57 гривень.
Окрім того, представники правого сектору запевняють, не співпрацюють з криміналітетом Рівненщини, тим більше не кришують незаконний видобуток бурштину, виготовлення наркотиків та іншої злочинності.
Нас звинувачують в тому, що нібито правий сектор співпрацює зараз з криміналітетом. Ви знаєте, яка могла почати? Я ще раз кажу, ви перефразували мої слова, і це робиться вже не раз. І поясню, я ще раз кажу, ви перефразували мої слова, тому що ніяких угод, по-перше, ми не укладували, а була одна річ. Коли прийшли представники криміналітету, ми їх попередили, що якщо будуть, не дай Боже, мародерства, дебоширство тут на Рівненщині, ми готові відкривати вогонь на пораження.
Прийшли на зустріч з правим сектором і люди, які підтримують їхню діяльність, кажуть, завдяки спільним патрулюванням загонів з правоохоронними органами у Рівному панує порядок.
Я не хочу його захищати, але хочу сказати, якби не він, хто тоді, хто з вас прийшов би захистив би тих людей?
Звернулися до керівників правого сектору і священнослужителі.
Я би вас дуже просив, пане Олександре, роблячи добру справу, не дозволяйте, щоб тими добрими справами маніпулювали на шкоду Україні, на шкоду нашій Рівненщині.
Серед іншого, керівники правого сектору запевнили, що будуть розбиратися з тими, хто видає себе за них, і вже невдовзі оприлюднять список усіх людей, які входять до лав правого сектору у всіх куточках Рівненщини. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Щедрою на емоції та заяви виявилася сьогоднішня президія обласної ради. Події розгорталися досить жваво. Спочатку керівник правого сектора у західному регіоні Олександр Музичко заявив про свій можливий арешт, а голова бюджетної комісії Олексій Кособуцький запропонував розпочати люстрацію з нього. За розвитком цих подій стежили кореспонденти дня.
У перші ж хвилини до зали увірвалися представники правого сектора на чолі з Олександром Музичком. Останній заявив, що новопризначений міністр внутрішніх справ Арсен Аваков наказав його арештувати.
Я вчора був в гражданці, я вчора зложив зброю, зайнявся мирним життям, почав учити морозну прокуратуру, як вона має вести. Аваков вирішив мене арештувати. Я мав їхати сьогодні в Київ, він вислав сюди до мене мене арештувати. Нехай попробує, всі, хто прийде у Рівне, я всіх знищу.
Через такий розвиток подій голова обласної ради Михайло Кирилов доручив головувати на президії Олексієві Кособуцькому і пішов з'ясовувати достовірність заяви Олександра Музичка стосовно його арешту. Згодом повідомив, що телефонував у Київ, де запевнили, що ніхто з Києва до Рівного не виїжджав. Сам же Михайло Кирилов вирушив до Народного дому.
Їду в Народний дім, питання в процесі вирішення. З Києва ніхто нікуди не виїжджає.
У цей же час на президії підприємці і САРН вимагають відводу Олексія Кособуцького з посади голови бюджетної комісії. Мовляв, мають підтвердження зловживанням посадовця.
В чому проявляються його протиправні дії? По Костополю із 40 тендерів виграв 38 пан Кособуцький. 38, не маючи будівельної ліцензії, не маючи жодного будівельника, не маючи жодної людини, яка працює на фірмі, немає жодної одиниці техніки. У нас прийшло тут тільки 5 чоловік з представників 18 ошуканих. Є 6 рішень суду, багато в процесі судових позовів, які вже в суді доведено, розумієте, його протиправні дії.
Давайте ми звернемося до всіх правоохоронних органів в найближчі терміни, вивчити всі абсолютно документи, які дають ці хлопці, і винести абсолютно законне рішення, доповісти. Все, що стосується Кособуцького Олексія, я повністю відкритий, от люструйте мене першого.
Завтра, щоб спростити ці всі справи, буде слідчий, йому буде виділена кімната в самій тут облраді, куди можна буде прийти, розказати і принести всі справи абсолютно по всім депутатам.
Пропозиція Віктора Кривуна підприємців задовольнила. Вони підтвердили свої наміри звернутися до слідчої комісії. Без зайвих емоцій, проте чітко і безапеляційно озвучили свою заяву і представники громадськості. Вони упорядкували список представників колишньої влади у районах і вказали, аби ті до найближчого вівторка написали заяви на звільнення. А в разі відмови...
Громадськість ініціює процедуру люстрації, вона передбачає початок кампанії громадського осуду раз. По-друге, це збір інформації про правопорушення, вчинені конкретно цими чиновниками, систематизація цієї інформації, передання її в контролюючі правоохоронні органи і контроль за проведенням слідства, щоб ці справи не були поховані.
Попри те, що засідання виявилося неспокійним, члени президії усе-таки консенсусу досягали і підтримували рішення здебільшого одноголосно. А насамкінець зійшлися на тому, що оголосили про скликання четвертого пленарного засідання 21-ї сесії обласної ради у вівторок, 4 березня. Валентина Гордич, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
На чутки про можливий арешт Олександра Музичка правий сектор відреагував мобілізацію сил в Народному домі та його околицях. Деякі активісти були озброєні автоматами, інші битами, а дехто шаблями. Правий сектор перекрив автомобільний рух вулицею Симона Петлюри, пояснюючи це як міру захисту. При цьому пішоходи могли рухатись безперешкодно. Проте орієнтовно о 17-й годині рух вулицею розблокували, а біля Народного дому залишилося лише з десяток активістів для охорони. Трудовий колектив на конференції ухвалив рішення про висловлення недовіри президенту НУВГП Миколі Сороці та керівництву університету. Це рішення збираються направити до профільного міністерства для розірвання контракту з керівником вишу. Загалом на конференції розглянули чотири питання. Одне з ключових – скасувати інститут президентства в університеті. До того ж, делегати конференції прийняли рішення провести ще одне засідання на наступному тижні, де планують заслухати детальний фінансовий звіт та виконання умов трудового договору. А от тимчасове керівництво закладу під час конференції не обирали.
Ми не просто змінимо керівництво, а ми змінимо, поставимо нове керівництво, яке буде працювати без корупції, тому що ми будемо його контролювати.
Більшість просто на конференції не зрозуміла, що ми висловили просто недовіру. Ми не можемо нікого звільнити, поки людина не записала заяву, чи по інших якихось юридичних нюансах. І, звичайно, мене обурило, що керівництво, то тільки керівництво приховувало той факт, що Микола Петрович, я казав, по тих чи інших причинах, це окреме питання, написав заяву свою ще тиждень назад. Вона була прихована від трудового колективу, можливо, і не було б, скажімо, цієї конференції і цих, скажімо, рішень, які будуть. Хоч ситуація з зміною статуту, це основне, я вважаю, назрівала давно.
Розраховувати лише на власні сили та допомогу один одного доводиться нині фермерам області. Готуючись до початку весняно-польових робіт, вони кажуть, що потрібно детально прорахувати, які площі і чим засівати, щоб не зазнати збитків. Про що ще йшлося на зустрічі фермерів, дивіться у наступному сюжеті.
Фермер Вадим Сав'юк з Млинівщини спеціалізується на вирощуванні овочів. Каже, цього року городина мала гарну ціну, тому і виторг добрий. Було за що купити найнеобхідніше для весняно-польових робіт. Та на все грошей не вистачає, а брати кредити ризиковано.
При таких нестабільній фінансовій системі в державі це кредити, це не вихід. Кожен мусить розраховувати на свої ресурси, свої сили. Найперше це сіяти скільки, скільки можеш достатньо якісно доглянути.
Без сторонньої допомоги планують обійтись цьогоріч і в фермерському господарстві «Мрія» Рівненського району. Тут дійне стадо корів невеличке, тому обходяться селяни тими кормами, які самі і вирощують.
Озиму пшеницю посіяли, будемо сіяти весною ячмінь, звичайно, будемо сіяти сою. Для себе сіємо також для використання на корми худобі. Насіння, знаєте, завжди маємо своє, в більшості використовуємо своє насіння, залишаємо.
Його, ну, буває, докупляємо в таких же фермерів, як самі.
Голова Асоціації фермерів області підтверджує, взаємодопомога на даний час єдине, що дасть можливість подолати фінансові труднощі та розпочати роботи на весняному полі.
Є в нас трошки фінансово краще виглядять фермери, чим інші. Між собою, можливо, навіть кредитуванням в плані насінневого матеріалу, один одному позичає до врожаю матеріал. Ми вже, насінневий маю на увазі, ми вже навіть домовлялися із таким, у нас єдине насінневе господарство по картоплі у селі Деражно «Світанок», де його керівник Петро Михайлович дає теж до збору врожаю свій насінневий матеріал.
А ще фермери послухали про нове в оподаткуванні, окрім того, ознайомились із передовими технологіями вирощування рослин і догляду за тваринами та обмінялись досвідом ведення господарства. Галина Баранчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Жінки Рівненщини не представлені у великій політиці і навіть не виставляють своїх кандидатур на виборах до Верховної Ради України. Причини різні, кажуть громадські активісти, які досліджували це питання. Втім, така ситуація типова майже для всіх регіонів України. Її слід міняти, адже саме жінки, втручаючись у політику, змінюють її на краще.
Ось ця молода жінка – депутат райради. Каже, під час виборчих змагань довелося пережити чимало неприємних моментів.
Стикалася із хамством з боку чоловіків, із грубощами.
Крім відверто брутального ставлення до себе, жінки несуть тягар родинних обов'язків. Їм не вистачає знань та вміння ведення політичної боротьби, бракує ресурсів для створення команди. Тому жінок, особливо з нашого краю, так мало у столичних коридорах влади, зазначають громадські активістки.
Рівненщина минулого року попала в коло цих досліджень, тому що, на превеликий жаль, це була єдина область в Україні, де жодна пані не виставила свою кандидатуру в Верховну Раду.
А між тим саме жінки привносять в політику гармонію, зауважують організатори досліджень.
Жінка кращий комунікатор, ніж чоловік, тому вона, а це сфера обговорень. Політика – це сфера обговорень і компромісу має бути. Тому жінка тут може привнести якісь іншу якість.
Усі ці висновки побудовані на соцопитуванні, яке впродовж року проводила в 6 регіонах нашої держави громадська організація «Жіночий консорціум України» та Столичний інститут гендерних досліджень. Науковці, спираючись на світовий та український досвід, зауважують, що життєздатний колектив обов'язково повинен бути двостатевим і оптимальна пропорція 70 на 30. Галина Баранчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Його дума, його слава не вмре, не загине. Виставку під такою назвою відкрито в обласному краєзнавчому музеї. Вона присвячена 200-річчю від дня народження Тараса Шевченка. Хоча це документально і не підтверджено, однак історики, митці та письменники переконані, що поет пройшов стежками Рівненщини у першій половині 19 століття. Виставку бачила Алла Сищук.
Головний експонат виставки – майданівський щит, прострілений та обгорілий. На його лицьовому боці портрет Тараса Шевченка. Рівнянин Василь Куліба привіз його зі столиці як пам'ять про лютневі події. Цей щит захищав від куль луганського хлопця.
Я думаю, що в майбутньому ми з цією людиною, з цим молодим чоловіком зустрінемося, тому що він, так би мовити, висловився, він ніколи не був на Західній Україні і дуже хотів би поспілкуватися, побути тут, побачити, як ми живемо.
Окрім щита, в експозиції виставки графічні роботи відомих українських художників, книги та фотографії з колекції музею. А ще тут представлено колекцію конвертів та марок на шевченківську тематику.
В основному матеріали, які поміщені в експозиції нашого музею, це матеріали такого художнього плану, адже гарна колекція творчих робіт графіки, зокрема відомих українських художників, вона є в наших фондах і вона сьогодні представлена.
На відкритті виставка звучала поезія Кобзаря, а лірник Андрій Ляшук виконував народні пісні. Діятиме виставка до 1 червня. Алла Сищук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Алла Супер із такими гаслами зустрічала олімпійську чемпіонку Сочі з фрістайлу Аллу Цупер в аеропорту Мінська. Вихованка Рівненської спортшколи число 1 нині виступає за збірну Білорусі. Завітавши в гості до рідних, що залишилися у Рівному, спортсменка дала ексклюзивне інтерв'ю журналістам дня.
Її шлях до найвищої сходинки олімпійського п'єдесталу розпочався у японському Нагано. На зимовій олімпіаді у 1998 році Алла Цупер посіла п'яту підсумкову позицію. Одразу по тому рівненська фрістайлістка переїхала до Білорусі. Причина, каже спортсменка, у тому, що рідна країна поставила на ній хрест.
В Україні вважали, що вже ніяких результатів не буде і з нас нічого не вийде. Сказали, да, що будущого немає в нас.
У новій країні Аллі Цупер попервах жилося непросто, особливо упродовж перших декількох років. Втім, після акліматизації результати не забарилися.
Я почала займати місця на Кубках світу. В Білорусі я спочатку зайняла там друге місце на Кубку світу, потім почала займати перше і реалізувала свої можливості.
Маючи усі необхідні умови для тренувань, вже у якості білоруської фрістайлістки Алла Цупер не пропустила жодної із чотирьох наступних зимових олімпіад. Навіть після народження доньки практично за півроку спортсменка зуміла відновити форму і потрапити до складу олімпійської збірної на ігри у Сочі. А там, переконує, усе було не зовсім так, як в іронічних репортажах європейських журналістів.
Насправді там було дуже добре, все дуже добре зроблено. І Олімпійська деревня. Ми жили в одній із трьох, були і комнаті <laughs> нормальні, і туалети нормальні, і їжа була хороша, харчування було дуже хороше. І організація, в общем, все понравилось.
Кульмінацією російської олімпіади і всієї спортивної кар'єри Алли Цупер став цей стрибок.
Смотрите, отход с трамплина. Здорово, вылет очень высокий. Лей. Full. И еще один винт full.
Те, що завоювала золоту олімпійську медаль, Алла Цупер повірила не одразу.
Я не могла повірити, що це сталося, бо стільки років я йшла до цієї мети своєї. Просто не могла <laughs> повірити. І, мабуть, десь ще зараз я до кінця не можу осознати, що я стала перша. До мене підходили там дівчата з України і вітали: «Алла, можна з тобою сфотографуватися, ти ж у нас олімпійська чемпіонка». Ну, це як будто ві сні було.
Першим же олімпійську чемпіонку Аллу Цупер привітав чоловік Євген. Дружину він підтримував упродовж усієї олімпіади.
В первую очередь не о каких-то наградах там думали, не о победе, а о том, чтобы выступила нормально, чтобы не было травм и все было со здоровьем в порядке. А то, что получилось, победа, это заслуженная победа, которая она шла долго. Естественно, я ее поддерживал.
Нині Алла Цупер обіцяє зробити перерву у своїй спортивній кар'єрі, присвятивши себе сім'ї і маленькій Лізі. Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Одразу 9 медалей різного гатунку здобули юні рівненські спортсмени на чемпіонаті України з плавання на короткій воді, що завершився в Євпаторії. У загальному заліку команда дитячо-юнацької спортивної школи число 2 Рівного, на базі якої було сформовано збірну області, посіла другу позицію. Втім, тренери пояснюють, такий результат повторити влітку на довгій воді буде практично неможливо. Причина у відсутності відповідної тренувальної бази у Рівному. Продовжить тему Роман Свирида.
13-річний Олександр Луговий плаванням займається із 7 років. У цьому виді спорту він унаслідував захоплення батьків. На чемпіонаті України в Євпаторії хлопець завоював одразу 6 медалей різного гатунку. Каже, такого результату очікував.
100 метрів комплексне плавання. На ній я був другий. Друга моя дистанція була 400 метрів вільним стилем, на який я виграв. Далі я плив 200 метрів вільним стилем, я був другим. І 100 метрів на спині я був третім. І в кінцевий день змагань я плив 200 метрів на спині, який я був другий, і 100 метрів вільним стилем я на ній я був третім. У всіх почувається дуже впевнено, адже ще рік назад я плавав комплексом, де поєднані всі стилі.
Без медалей на чемпіонаті України у Євпаторії не залишилися і рівненські дівчата. Любов Ковенько стала третьою на дистанції 400 метрів вільним стилем.
Це просто великі змагання. Я хотіла навіть зайняти що-небудь, так що це дуже добре для мене. Я надіялась, але не очікувала.
Підкорився п'єдестал і 10-річній Христині Нагорнюк. Вона здобула одразу дві бронзи на 200-метрівці і на 100-метрівці батерфляєм.
Виставила на старт, хотіла заробити якісь призові місця. І все сталося. Я не знала, що я зароблю ці медалі. Я думала, я займу якісь там непризові місця.
Загалом участь у чемпіонаті України з плавання серед спортсменів віком до 14 років взяло 6 десятків команд з усієї країни, у тому числі і дві рівненські. Одна із них посіла 25-те місце, інша традиційно стала другою.
Чому традиційно? Тому що декілька років підряд вже ми в призах. Цей чемпіонат проходив на короткій воді, і в нас басейн є 25-метровий.
Вже влітку рівненські плавці візьмуть участь у чемпіонаті України на довгій воді. Там у рівнян, які не мають можливості тренуватися у 50-метровому басейні, виникнуть труднощі.
Величезна проблема для рівненського плавання, тому що тренерський склад дуже хороший, рівень спортсменів дуже високий. Так? Єдине, що в нас з матеріальною базою надзвичайно складна ситуація. Коштів зараз не вистачає, басейну у нас такого немає.
Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
3 березня – початок Великого посту. Триватиме він 7 тижнів. Сьомий називається Страсним, як спогад про останні дні земного життя Ісуса Христа. Великий піст встановлено як період духовного і тілесного очищення. Умовами очищення є не лише обмеження в їжі, а й духовне самозбереження. Це час каяття, роздумів та молитв. Упродовж Великого посту християнська церква закликає віруючих утриматися від вживання м'яса, молока, яєць та риби. Рибу споживати дозволяють лише на свята Благовіщення та входу Господнього у Єрусалим. Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас протягом тижня працював Юрій Савчин. Гарного настрою, хороших вихідних і нехай вам щастить. До побачення.